Candino – жіночий класичний швейцарський годинник, що поєднує красу та практичність. Корпус із нержавкою сталі з P V D покриттям має діаметр тридцять три з половиною міліметри і товщину близько восьми міліметрів, що робить модель приємно помітною, але не надто масивною. Циферблат зелений із золотистими індексами і римськими цифрами, стрілки і мітки покриті люмінесцентним складом. Все це дозволяє добре бачити час навіть у тьмяному освітленні. Скло сапфірове, дуже стійке до подряпин, що додає годиннику довговічності, а кварцевий механізм гарантує точність і мінімум обслуговування. Водозахист п'ятдесят метрів, що дозволяє годиннику витримати дощ, миття рук і короткочасний контакт з водою. Браслет зі сталі комбінований із деталями в позолоті. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія, а ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.